Як не травмувати дітей під час повітряної тривоги? Я Марина Романенко, ви на моєму каналі Romanenko Be Happy UA. Слушне запитання, давайте про це поговоримо детальніше. І перш ніж я почну відповідати, вставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про те, що нові, актуальні, цікаві, корисні відео про взаємодію з дітьми уже вийшли на моєму каналі. Тож, питання дуже слушне, як зробити так, щоб дитина, яка грається, там, перебуває в якійсь своїй діяльності, тут повітряна тривога, як її не травмувати і як її убезпечити. Да? Це робиться теж в грі. Це надзвичайно важливо, щоб з дітьми взаємодіяла доросла, адекватна людина, яка розуміє, що ключова діяльність дітей, давайте скажемо, від 3 років до 11, да, це гра. Гра. І що в грі нам простіше, ми не відчуваємо страху, ми відчуваємо якийсь такий, інтерес, запал, якщо так можна сказати, да? І дітей легко привести в грі кудись інде. Тобто це історія про те, що як би там не гралися діти, починає лунати повітряна тривога, ми кажемо: ура, у нас квест! Тепер нам потрібно там стати навколішки, швиденько мандрувати туди, то ти перший, ти другий, ти третій, ти п'ятий, ти десятий. Педагог стає навколішки, так само потрібно показати приклад, якщо потребує ситуація того, звісно, якщо не потребує, то це історія, яка у нас нове завдання. Нам треба з вами там за 3 хвилини перейти туди-то. Що ми будемо робити? Крок перший, всі шикуємося, всі діти вишикувалися. Крок другий, тримаємо одне одного за руку і прямуємо там в ті двері. Я буду перший, там крок третій, кожен по черзі говорить своє ім'я. Навіщо це? Для того, щоб в цей момент, коли діти там згадують, як їх звати, і чекають на свою чергу, в цей момент часу вони не можуть хвилюватися. Їх мозок зайнятий абсолютно іншою справою, не пропустити чергу, назвати своє ім'я. От коли всі там назвали своє ім'я, і в цей момент всі кудись рухаються вже. Наступний може бути такий педагог кричить: яблуко, давайте грати в їстівне, не їстівне, яблуко, і всі такі їстівне, глечик, не їстівне, да? Смачний глечик. Да? От потрібно, щоб педагог справді віртуозно володів ось цим вмінням отримувати фокус уваги дітей для того, щоб перевести їх в безпечне місце за надзвичайно короткий строк, і з найменшою травматизацією, або взагалі уникнути її. Будь-який дорослий має чинити так само. Ми нервуємося, діти починають нервуватися, відчуваючи наш стан. Нам складніше їх вмовити. Коли ми нервуємося, нам, знаєте, не до виконання правил якихось. І на початку війни я дуже багато чула від батьків, що я не можу вмовити свою дитину, особливо маленьку, плаче, кричить, пручається, бо на руки, підіймає руки, виповзає, <laughs> як хробак просто з тих рук, не можу втримати. Що робити? Гратися.
Стрибати через подушки, там, через щось, рахувати якусь лічилку. На це у вас підуть лічені секунди. Але ваш настрій, настрій вашої дитини переключиться. І після того ми продовжуємо в такому швидкому темпі, набираючи обертів, там, а тепер ось це, а тепер дивись, що нам потрібно взяти, ось цей рюкзак, добре, а мені що потрібно взяти? Ви включаєте мозок дитину не на паніку і страх, а на те, щоб щось проаналізувати. А тепер хто швидше там спуститься сходами. Маленькі діти, не треба бігти на випередки, тому що травматизація нікому не потрібна. Ну, тоді ми рахуємо сходинки вниз 1, 2, 3, 4, 5, знає англійську, 1, 2, 3, 4 і так далі. Да? Наступне там якийсь віршик згадуємо, кольори якісь там згадуємо, повторюємо. Права, ліва, ліва, права. Граємо в гру, там, постав ногу таку, яку я кажу, а не таку, яку ти там поставив. Це, ну, затримує вас, можливо, на 30 секунд, але абсолютно обезпечить психіку дитини і вашу, до речі, також, <laughs> поки ви будете вигадувати, що там далі має робити дитина, чесно кажучи, ви теж не можете нервуватися. Так ми влаштовані. Ми такі в моменти стресів, знаєте, не можемо робити 150 мільйонів справ. Ми можемо концентруватися на чомусь одному. І коли ми на цьому концентруємося, ми не можемо відчувати страх, біль, розпач там, і тому подібне. Тож, саме у такий спосіб гра, квести, зайняти мозок дитини, давати дуже короткі, дуже прості директиви, там, що потрібно робити, підтримувати певний темп руху, темп бадьорості, якщо так можна сказати, амплітуду бадьорості і темп руху, ось так я б сказала. Ну і у такий спосіб рухатися надзвичайно важливо. Діти звикли зараз до повітряних тривог. Вони вже починають їх ігнорувати. Ось це, до речі, неправильно. І кожного разу ми привчаємо знову, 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 знову і контролюємо, щоб дитина не нехтувала сигналами повітряної тривоги. Це надзвичайно важливо. Колись іще такі довоєнні часи, в садочку, наприклад, ми проводили, ну не знаю, разів з 15-20 на рік тренування евакуації дітей з приміщення другого поверху, першого поверху, за умов, наприклад, пожежної небезпеки. Да? Звучала сирена, причому могла прозвучати в найнедоречніший час, тоді, коли діти сплять. Весь персонал був проінструктований, немає значення, сплять діти, не сплять, але ви маєте розбудити, одягнути і вивести. Швидко, прикольно і класно. І ми тренували, спочатку на це тренували педагогів, а потім тренували усіх дітей. І головна задача була наступна, щоб ніхто ніколи не нехтував сигналами тривоги. Перше. Друге, щоб навіть на думку не спало, що можна нехтувати цим сигналом, коли діти сплять, наприклад.
А може якось минеться? Ні-ні-ні-ні-ні. Ось тут надзвичайно важливо тренуватися в тому, щоб не нехтувати сигналами повітряної тривоги або тоді пожежної тривоги. Да? І що б там не відбувалося, тренування відбуваються за певним розкладом. І це дуже круто спрацьовувало. Але в першу чергу має бути налаштовано правильно дорослі, тому що вони керують тим, як поводяться діти. Тож весело, прикольно, у вигляді квесту, гри, простих завдань, швидко, чітко. А до того, мені здається, що може вже і недоречно про це говорити, але декілька слів скажу. Ну, наприклад, якщо потрібно евакуювати дітей, значить у порядку має бути що? Те, що ми беремо з собою. Тобто кожного разу вчитель має для себе перевірити, що рюкзаки стоять на місцях. Все налаштовано на те, щоб одним простим рухом можна було взяти і можна було просто піти. І що діти знають, де знаходяться їхні речі, які потрібно взяти з собою, які треба брати, які можна залишити. Мені здається, що це просто вже всі мають розуміти, але оскільки ми про це говоримо, то для того, щоб безпечно вивести дітей, потрібно переконатися, що все лежить на своїх місцях, діти швидко просто ось так простягнуть руку, візьмуть і вийдуть туди, куди потрібно. Ну і далі, коли ви вже в безпечному місці, потрібно продовжувати займати дітей. Це надзвичайно важливо, особливо перші 15-20 хвилин ви прийшли, діти в розпалі такі: вау, було весело, цікаво. Тобто вони не вгамуються, не сядуть, вони потребуватимуть продовження гри. Продовжуйте, будь ласка, з ними грати. Ще 15-20 хвилин якось подібним чином, а потім вже можна спокійно організувати там діяльність, якщо вона розрахована там на годину або, на превеликий жаль, на декілька годин. Тож у вас там мають бути розмальовки, у вас там мають бути облаштовані місця, де дитина може полежати, посидіти, нічого не робити, якісь рухливі ігри, скакалки, там, знаєте, класики, в які можна пострибати, там, не знаю, мішені, в які можна популяти просто зібганим папером, ось так, книжки, які можна почитати. Ну і далі потрібно декілька годин займати дітей, але в такому вже дуже спокійному темпі. Швидких швидко, повільних повільно, але розраховуйте, що коли ви спустилися в безпечне місце, це не закінчилася ваша праця з дітьми, а щойно розпочалася наступний етап. Як зайняти дітей в цей час для того, щоб вони не сумували, не боялися, не почалася паніка, не почали плакати, не переживали. Да? Їхнім мозком, їхніми емоціями потрібно продовжувати володіти. Тож майстерності вам, шановні дорослі, в тому, як убезпечити швидко наших дітей і в тому, як продовжувати убезпечувати їхні емоції, мозок під час перебування в укритті. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу і який у вас досвід.